Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Церкви без землі. У Чернівцях депутати позбавили права користування земельними ділянками храми Московського патріархату. Йдеться про двадцять дві ділянки, на яких розташовані церкви. Рішення одноголосно ухвалили на черговому засіданні сесії міської ради. Минулося навіть без традиційних обговорень, у жодного депутата питань не виникло. Рішення про позбавлення права користування землею церкви Московського патріархату до цього вже ухвалили в низці регіонів.
Ми ще в листопаді дві тисячі двадцять другого року зверталися, прийняли звернення до президента України і Верховної Ради з ініціативою заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату на теренах України, тому що не може функціонувати в час війни ворожа структура на території України.
Діяльність УПЦ Московського патріархату заборонили і на Житомирщині. Рішення ухвалила обласна рада. Також вирішили забрати землю в жіночого монастиря Афонської ікони Божої Матері. Її передадуть у комунальну власність. І сьогодні ж чотири земельні ділянки вилучила у Московського патріархату Броварська міська рада. На них загалом розташовані п'ять храмів.